Добрий день, дорогі дев'ятикласники! Одною з тем нашого циклу є зображення різних сфер життя героїв, художнє новаторство автора, образ автора у романі Олександра Сергійовича Пушкіна «Євгеній Онегін». Я вчитель зарубіжної літератури Одеської загальноосвітньої школи номер 37 Потієвська Катерина Валерівна. Метою нашого уроку буде, спираючись на текст роману Пушкіна, дати характеристику панорами російської дійсності 20-х років XIX століття та художнім засобам її створення, поглибити ваше розуміння про новаторство Пушкіна, розкрити демократизм автора, сприяти формуванню критичного мислення, виробленню вміння сприймати. У першій третині XIX століття Росія залишалась одним із останніх форпостів кріпосництва у Західній Європі. Складовими російського соціуму були дворяни, вільні селяни й кріпаки. У той час, коли більшість країн вже перейшли на капіталістичний спосіб господарювання, Росія залишалась феодально обмеженою. Найганебнішим було право одних людей володіти іншими людьми, як речами. Наполеонівське нашестя, підйом національної самосвідомості російського народу, Бородинська битва і закордонний визвольний похід російської армії продемонстрували наявність у російського суспільства здорових життєвих сил і наштовхнули значну частину передової аристократії до розуміння необхідності скасування кріпосного права та розвитку демократичної свободи в Росії. Пушкін був серед тих молодих прогресивно мислячих дворян, які розуміли ганебність політики царизму і злиденне існування простого народу. Будь ласка, сформулюйте центральну тему роману «Євгеній Онегін» Олександра Сергійовича Пушкіна. Поставте на паузу слайд і подумайте над цим питанням. Правильно, центральною темою роману стала доля героя часу, його духовно-моральне самовизволення, незадоволеність існуючим станом речей і пошуку свого місця у житті. Найяскравішим представником російського дворянства у творі є Євгеній Онегін. Він є егоїстичний, не вірить в дружбу, не вірить в кохання, презирливо ставиться до людей, зрозумілий, корисливий, іноді лицемірний. А ось повним його антиподом у творі є Ленський. Будь ласка, зробіть у пусті колоночки його характеристику.
Ось ми з вами і дійшли до кульмінації нашого роману, тобто до дуелі. У мене до вас декілька питань. Перше. Через що у Онегіна і Ленського відбулась дуель? Друге. Хто розпоряджався на дуелі? Чому і як? Чи міг Онегін не прийняти виклик? Якщо міг, то чому не зупинився? І, будь ласка, підтвердіть свої міркування цитатами з тексту. Ви їх можете мені надіслати до Google класу. Олександр Сергійович Пушкін не тільки оповідач, автор роману Євгеній Онегін, а й один із героїв цього твору, що надає описуваним подіям достовірності, примушуючи читача повірити в реальність персонажів. Як персонаж, автор сповнює роман надзвичайним ліризмом. Він незримо присутній на сторінках роману під час усієї розповіді. Автор живий, повнокровний герой зі своїм характером, світовідчуттям, ідеалами. Несподіване вторгнення автора в події роману органічне, творчо виправдане. Не порушуючи перебігу сюжету, суб'єктивний погляд поета дозволяє глибше осмислити зміст події, висловити оцінку значущих для Пушкіна історичних фактів, явищ дійсності. Про автора та його героя, про новаторство Пушкіна і йдеться на сьогоднішньому нашому уроці. Роман Євгеній Онегін має новаторський характер. Це продовження традицій художнього осмислення нового соціального типу, егоцентричної, розчарованої, скептичної молодої людини, що знаходиться у стані конфлікту із суспільством і навіть самим собою. Цю тенденцію відбито в романах і поемах Джорджа Байрона «Паломництво Чайльд Гарольда», Мюссе «Сповідь сина століття». Про такі романи Пушкін згадує, окреслюючи на сторінках свого твору читання Онегіна. Але книга Пушкіна своєрідна за формою. Це роман у віршах. На думку літературних критиків, створення віршованого роману, коли в російській літературі не було ще жодного гарного роману і в прозі, сміливість, що виправдана успіхом, та є свідченням геніальності поета. Новаторство письменника полягає також в органічному поєднанні в романі епічного і ліричного. Безумовно, новаторською була й онегінська строфа, вдало вигадана поетом. Отже, новаторським підходом позначено жанр роман у віршах, дзеркальну композицію, авторську позицію, розуміння поетом свого героя, відзначення своєї з ним схожості та багатьма позиціями.
Мова твору жива, проста, легка, близька до розмовної. Новою є й система віршування, спеціальна організація образної системи. Сучасну авторові дійсність зображено реалістично, з великою частиною іронії. Усе згадане дозволяє вважати роман Пушкіна «Євгеній Онегін» новим словом не лише в російській, а у світовій літературі. Вашим домашнім завданням буде підготуватись до контрольної роботи у вигляді твору роздуму. Вам потрібно виписати цитати, які характеризують героїв.